Чорні, руді, плямисті – у цьому дворі живе ціла зграя безхатніх тварин. Цих бездомних собак, яких ми побачили біля цього смітника, зовсім не можна назвати агресивними. Однак місцеві мешканці кажуть, порозумітися з псами вдається не всім і не завжди.
Собаки утром кидаються на людей. Ота воно, сучка основна така, конкретно остерігається. Тут сам вечором, коли буває, йдеш, то дивишся, де ці.
Така ситуація, вочевидь, задовольняє не всіх, тож невідомі вдалися до зменшення популяції злочинним шляхом. Наталія розповідає, днями побачила біля баків зі сміттям собаку, який, на її думку, був отруєний.
Видно було, як вона в судорогах умирала, помирала в судорогах, і у неї ртом йшла кров. І це була не одна собака. І ще двох собак я бачила, як билися у судороги, теж отравлені. Я спілкуюсь е, з дівчатками, з дівчатами-волонтерами, е, хто займається собачками, тваринами. Вот. Я просто знаю, ну, випадки, які признаки, які цей, о, яка, коли отруєння йде у собаки, як воно виявляється.
Інші мешканці теж підтверджують, що невідомі в їжу собакам підсипають отруту.
Мені говорив друг, що його зграю собак не оставила двох собак, яких не потравила, а всіх остальних потравили.
Я бачила, що, ну, трують собак. Ну, е, підбігала одна собачка, не спорю, ну, видно, що, ну, як отруїли. А так, ну, лично на меня никогда они не гавкали, все нормально.
До жорстокої розправи над тваринами певні окремі мешканці призвела ситуація. Вочевидь, такий радикальний спосіб комусь видався прийнятним.
Собаки неоднократно нападали на людей, в частности на детей. Школа сразу за заброшкой, дети ходят в школу, боятся. Вот, э, получается, где бы мы ни ходили, что бы мы ни делали, все время э, собаки везде преследуют. Вот, обращались уже не в одну инстанцию, писали коллективные письма, собирали подписи, но пока по этому моменту, ну, никто ничего не предпринял. Я не слыхал лично об этих фактах, что травят, но я думаю, что если никто не помогает, не, ну, невозможно достучаться ни в одни двери, то люди будут принимать, наверное, какие-то меры.
Тим часом закон забороняє такий шлях вирішення проблеми, а в місті є служби, створені саме для контролю за популяцією бездомних тварин.
Людей закликати до гуманного ставлення, тому що на це є і потрібні служби, яких можна викликати. Служба з поводження з тваринами. Я коли туди дзвоню, мені ні- ніколи вони не відмовили в помощі. Вони приїжджають і забирають собачок, і стерилізують, і забирають по агресії, приїжджають.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.